Долучаємо до нашої розмови пана Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, наші вітання. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми тут обговорюємо триста шістдесят п'ять днів Трампа на посту президента Сполучених Штатів Америки вдруге. І щодня щось новеньке ми чуємо від нього. Що стосується Миколаївщини, як ми розуміємо, на жаль, реальність частіше за все незмінна. На жаль, чи не щодня удари Російської Федерації. І сьогодні вночі та вранці росіяни атакували промислову інфраструктуру Миколаєва. Спочатку окупанти вдарили по місту шахедами, а пізніше авіаційними засобами ураження. Цього разу ворог застосував КАБ, який пролетів через Херсонщину. На щастя, постраждалих внаслідок обстрілу немає. Також вночі війська Російської Федерації атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Також, на щастя, без постраждалих. Що стосується конкретно цих випадків, я сподіваюся, що оновлень нових ударів від ранку не з'явилося, пане Віталію. Чи розумієте ви, що було ціллю оцих от кабів та еф пі ві-дронів? І чи бачите динаміку на інтенсифікацію обстрілів?
Були еф пі ві-дрони, каби, були шахеди, там два сорок, п'ять тридцять, різні об'єкти були промисловості, там критичної інфраструктури. Щодо еф пі ві, це прикордонні територіальні громади Куцурубська та Очаківська, щодо кабів та шахедів, це місто Миколаїв. Так, останнім часом вони збільшили кількість, незначно збільшили кількість, скажімо так, їх не було і вони з'явилися, давайте так. Що я бачу, що відбувається в принципі, що росіяни це роблять і по Дніпру, і по іншим містам, і розганяють в інформаційному полі, ой, ми вже дістаємо туди, дістаємо туди, серійне виробництво, все це маячня, тому що якщо було б серійне виробництво, було б їх не два, а двадцять, я їх не провокую, просто кажу, що як, як я це бачу. І це робиться для того, щоб люди переймалися. На щастя, в нас жертв немає, тобто пожежу загасили, і там ушкоджень значних не було. Але, в принципі, це дзвінок по тому, що ще зима не почалася, а об'єкти критичної інфраструктури, вони пристрілюються. Тому, в тому числі з повітряними силами, ми зараз проговорювали, як можливо протидіяти. І ми, в принципі, очікували складну цю зиму і збільшення кількості обстрілів. Тому для мене це зрозуміла історія, на жаль, і працюємо в такій реальності.
Пане Віталію, якраз про зиму і про критичну інфраструктуру, яку постійно обстрілюють Російська Федерація. Ви так само нещодавно дійсно говорили про те, що готуєтесь до найпоганішого взагалі сценарію, який може відбуватися цієї зими. Так само говорили про те, що область переходить на альтернативне опалення. І за ваших слів, п'ятдесят вісім відсотків об'єктів регіону вже не залежать від газу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю е, ініціативу. Е, наскільки, можливо, вже зараз так само змінений цей відсоток, е, і е, які тут ризики спостерігаються?
Ну, почнемо з того, що до початку повномасштабного вторгнення газ теж був дорогий, і економити на опаленні там до тридцяти-сорока відсотків на альтернативних це була звичайна річ. Тому ця стратегія почалася ще до вторгнення, а по війні ще прискорилася. Тому що в нас на газу опалення це лише місто Миколаїв, це частково місто Вознесенськ і частково Південноукраїнськ. Тому якщо виключать газ, в нас мерзнути буде лише ці міста, навіть частина Вознесенська і частина Миколаєва, тому що з Південноукраїнська вони заживлені на відстанції. І, в принципі, всі соціальні об'єкти, критичні об'єкти переходили на альтернативне опалення всі ці роки. В першу чергу через те, що такі програми існували міжнародної підтримки допомоги. Тому зелена енергетика, пелетне опалення, сонячна батарея, вітряки – оце все будувалося, в тому числі точково на об'єктах, на кришах, на покрівлях, поруч, на дизель-генераторах стоять дублюючих постачання води на мегаватт, наприклад, да? І ми його використовували місяць, коли не було заживлено, і таке інше. Тобто є лікарні, в яких є і газове, і пелетне, і ще альтернативне. Тобто є об'єкти, на яких три види опалення та електроживлення. У нас також пропрацьована система «Острів». Це для того, щоб зберегти керованість регіону, буде постійно, ну, на генераторах буде працювати і зв'язок, і електрика в тих критично важливих точках в місті, для того, щоб керованість була абсолютна. Тому, в принципі, ми так готуємося. Тому «Острів» ми ще минулого року запустили, дякуючи Богу, не потрібно його було застосовувати, цю програму.
Пане Віталію, тут хочеться також подякувати нашим партнерам за підтримку. Як я розумію, держава, яка стала патронатом Миколаївської області, Данія, виділила триста сімдесят п'ять мільйонів доларів на відновлення України. Миколаївська міська рада у вересні повідомляла про це. При цьому близько шістдесят відсотків цієї підтримки буде спрямовано конкретно на Миколаїв та область. Зазначається, що ці кошти підуть на відновлення критичної інфраструктури, гуманітарну допомогу, підтримку ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, розвиток бізнесу та зелений перехід в енергетиці та транспорті, а також продовження реформ. Чи можете сказати, що Миколаїв та Миколаївщина станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року до того, як більше почали підтримувати регіон наші партнери, і що цей регіон зараз?
<clears throat> Можу. Питання гарне. Дійсно, двісті двадцять п'ять мільйонів євро на три роки передбачені для Миколаївської області. І я думаю, що ці гроші – це, ну, можливо, п'ять відсотків від всієї допомоги Данії, Королівства Данії, Україні, тому що левова частка йде в допомога в оборонній сфері. А, і там не буду приводити приклади, що перші літаки, перша та, перші ракети – це все Данія, тому дуже відчутна допомога. Що стосується різниці регіону до і після, то скажу вам, що ми за ці роки Навчилися самі і навчили більшість громад, і продовжуємо це робити, як працю-, працювати з міжнародними партнерами згідно міжнародних стандартів. Тобто перехід на трирічне планування – це теж стандарти Європи, тобто ми зараз в рамках їх стратегічного плану на три роки готуємо свої. І це, я вважаю, що дуже допоможе нам, коли нас, ми будемо в Європейському Союзі, тому що так ми працюємо по однаковим алгоритмам, по зрозумілим документам і переходимо на стандарти Європи. Тому ми зараз до цього додаємо ще цифровізацію регіону, для того, щоб послуги всі були простіше, виключити людські фактори, цю, цю корупцію, цю бюрократію. І таким чином хочемо отримати симбіоз. Тому ми зосереджені на переході до європейських стандартів, до того, щоб в майбутньому наша краї-, наша область, наша країна могла спокійно працювати е, згідно європейському баченню, тому що гроші є в них, а ми без їх грошей, без американських, не зможемо відбудовувати. Я просто хочу швидше це все зробити, і тому розумію, що треба буде масові інвестиції в економіку для того, щоб швидко відновити регіон.
Почула вас, пане Віталій. Дякуємо дуже за вашу увагу, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.